Надавати кваліфіковану допомогу в комфортних умовах. У міській поліклініці №1 відкрили капітально оновлений лор-кабінет. Щодня, розповідають медики, приймають у цих стінах до 40 пацієнтів. Із настанням осінньо-зимового періоду їхнє число традиційно збільшується. Тож потреба у якісному оновленні кабінету була дуже великою.
До того було трошки не ті умови праці, а після проведених ремонтних робіт покращились, набагато краще стали умови праці, і ми будемо, звичайно, проводити більше процедур, маніпуляцій. Взагалі пацієнтів завжди у нас багато, терапевти до нас постійно нас скеровують, особливо осінньо-зимовий період. Найчастіше звертаються люди з ускладненням після перенесених вірусних інфекцій. Ми, звичайно, надаємо їм допомогу, даємо рекомендації, якщо потрібно ще якісь додаткові маніпуляції, ми це все проводимо.
Повну модернізацію у цьому підрозділі хірургічного відділення вдалося зробити коштом самого КНП. Змінився не лише інтер'єр приміщення, але й якість надання допомоги. Адже для отоларингологічного кабінету закупили нове обладнання.
Кабінет цей був, в принципі, в такому досить нищівному стані. Так як він був найбільш запитуваний, ми з нього і розпочали. Наші лікарі цим дуже тішаться. Ми зробили капітальний ремонт, він коштує 170 тисяч, і ми закупили нове базове обладнання, навіть LED-світильник лобний для наших працівників. Знову ж таки, коштом підприємства це коштувало 65,5 тисяч. Невелика сума, тому що кабінет за площею є невеликий, але тут все повністю оновлено, включно з меблями і включно з базовим інструментарієм.
Ще раніше у цій поліклініці замінили на сучасні вікна та двері. А вже до кінця року планують зробити оновлення і у лабораторії, де буде пункт забору аналізів. Адже на часі ще одна масштабна зміна. На базі поліклініки №2 відкриють централізовану клініко-діагностичну лабораторію. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.